У мене є історія про Нову пошту. У мене в дружини якась посилка прийшла. От, а вона працює з дому, і їй взагалі впадло виходити кудись. Вона каже: "Поїдь, забери на Нову пошту". І я їй кажу: "Ірина, дивись, це треба, там з Нової пошти має прийти якась смс, що ти маєш можливість за когось забрати от посилку".
Так.
А вона в цей час на балконі розвішує білизну попрану. Я кажу: "Дивись, ти ж тримай телефон біля себе, тому що прийде смс, я тобі задзвоню, і ти маєш мені її продиктувати". Я приїжджаю на Нову пошту, стаю в чергу. Троє людей переді мною, я дзвоню, вона не бере трубки.
Угу.
Я дзвоню другий раз, третій, я просто стою під Новою поштою, як придурок. От. Приїжджаю до будинку, відкриваю двері, і вона стоїть на балконі, і от вона посміхається, от прямо так дивиться.
Так.
І вона каже: "Я бачила, як їде машина і нею підкидає. От ти настільки". Я приїжджаю, відкриваю двері, я кажу: "Ірина, я просив тримати телефон біля себе". І вона стоїть і каже: "Ти закрив мене на балконі?"